Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную шосейний велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Kreston NX. Даний велосипед мається в наявності в двох варіантах. Даний варіант NX з кількістю передач попереду 2, позаду 7. А точно такий же варіант є Kreston DX. Має вже більш високу трансмісію, попереду 2, позаду вже 8-скоростна касета. Тобто це майже два однакових велосипеда, але цей більш доступніший по ціні, з урахуванням того, що стоїть менш кількість передач. Якщо ви бажаєте велику швидкість, якщо ви вже профі, можете велику відстань проїхати, велика кількість передач позаду 8, збільшить трішечки велосипед. Але враховуючи бажання зберегти зайві гроші, грошей багато не буває, можна купити даний велосипед з трансмісією 2 на 7, де ззаді стоїть касета. Сам велосипед Kreston NX має алюмінієву раму, сталева вілка, розмір колес 28 дюймів, колеса стандартна шосейних велосипедів. Ну і, звісно, приємно, що на колесі задньому касета стоїть, втулочки у нас алюмінієві цільні, ну і сучасна проводка тросиків в раму, інтегровані тросики в раму. Більш детальніше, вибираючи велосипед Atlantic, ми можемо сказати наступне. Це велосипед, який розповсюджується суто в Україні. Це велосипед, який виробляється в велосипедній країні Тайвань. І марка сама в Європі зареєстрована, тобто брендірована, якісна, нормальна, гарна велосипедна веломашина в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Більш детальніше. Шосейний велосипед, розмір коліс завжди 28 дюймів. Тонкі колеса, мається на увазі невелика супротив повітря, легкий накат, міцніший тримається велосипед на дорозі з урахуванням тонкої покришки. Камери. Камери у велосипеда під автомобільний ніпіль, шредер, як його називають. Обод алюмінієвий подвійний, алюмінієвий надійний, гарний обід. Витримує велосипедиста з вагою до 120 кг. 100% перевірено. Шприхи чорного кольору, шприхи нержавіюча сталь, витримує максимально надійні шприхи. Втулочка кріпиться з урахуванням Легкозйомного ексцентрика, зняти, поставити колесо, не треба ніяких зайвих ключів. Втулка цільна, мається на увазі конструкція самої втулки. Вона алюмінієва і вона надійна. Гальмова система дискова механічна, стандартна, нормальна, міцна гальмова система, що легко гальмує ротор вашого велосипеда. Ротор на 160 мм. Вілка сталева, надійна, жорстка. Всі шосейні велосипеди, вони мають жорстку конструкцію для того, щоб можна ввалювати на велосипеди тривало на великій швидкості. Жорсткість рами, жорсткість вилки дає можливість легко тримати велику швидкість. Винос керма. Рульовий стакан. Це місце, де кріпиться вілка до рами. Тут стоять промпідшипники. Роблять так, щоб велосипед тривалий час працював без питань. Ставлять міцні, надійні промишлені підшипники. Вони запресовані в раму. Якщо побачите, воно так випукло, так як юпочка, так чик, випуклості оці. Тут стоять підшипники, запресовані в раму. Вілка міцно тримається на велосипеді і винос керма у нас тут алюмінієвий. Само кермо алюмінієве, руль баран, як ви бачите. Відстань від краю до краю у руля 45 см, внутрішня частина 37. Мається на увазі 37, отут відстань внутрі керма. Це варто знати, коли ви бажаєте якусь сумочку розташувати на кермі. Гальмова система Dual, як я і говорив, це шосейний велосипед, який легко гальмує, легко перемикає. Праворуч у нас передній перемикач, який працює стандартно дуалом. Тиснемо в одну сторону один рычаг, в одну сторону перемикається передня перемикачка, оце натиснемо на другий рычаг, збрасується. По різним елементам ми тиснемо, в різному напрямку рухається перемикачка. Оце гальмова система, ручка гальмується, передня гальма. Задня гальма, семискоростний дуал. Теж у нас ручка одна рухається в одному напрямку. Це в одному напрямку підіймається у нас перемикачка, інший ліпісток тиснемо. І у нас з великої зірки на маленьку переходить задній перемикач, якщо ми на оцей маленький гачок тиснемо. Гальмова система заднього гальма ось таким чином працює. Дуали стандартної якості. Стоїть відзначити, обмотка достатньо приємна на дотик, буде працювати 2-3 роки. Це надійний елемент, який дозволяє комфортніше тримати велосипед. Стоїть відзначити, як я і казав, у велосипеда в раму входять гальмові тросики.
Передній перемикач мається на увазі, і задній перемикач, передній перемикач в раму схован. Тросики проходять ось тут всередині. Це комфортніше. Шатуни алюмінієві, шатуни мають дві зірки, 52 зубця на великій зірці, дозволяє легко тримати швидкість 40 км в час на прямому участку дорозі нетренованим велосипедистам. Сама рама алюмінієва, як я і казав, є бонки. Раз, два, три місця, куди можна поставити три фляга тримача, для того, щоб можна було мати велику кількість води з собою. І тут одна боночка є, яка дозволяє сюди вставити, ну, наприклад, петух, який кріпить задню перемикачку, насосик можна поставити. Зайвим ніколи не буває, коли в раму вставляють ці бонки. Передній перемикач від тої же торгової марки, що і манетки, у нас дуали, це Skifull, це тайванський бренд, який виробляє компоненти до велосипедів. Skifull, тайванський бренд, не дорогий, але надійний і дозволяє легко кататись на велосипедах, які в підсумку всього общого обладнання не дорого коштують. На задньому трикутнику рами є отвори. Раз, два, три. Стоїть 4, 5, 6. Тут можна встановити багажничок, крила можна поставити, що завгодно. Рама це дозволяє. Задня перемикачка на семискоростну касету. Касета стоїть, як я і казав, Skifull. Ну, семискоростна, нормальна, гарна перемикачка. Касета на втулці стоїть міцної, тому що під касету втулки у нас завжди йдуть надійні, міцні. Цільний, у нас тут втулка цільна, не пресовані підшипники. Колесо кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику. Також ротор на 160 мм, який кріпиться болтами, як передній, так і задній ротор. Ну і гальмова система тросиком дискова механічна. Стоїть відзначити, що велосипед Kreston NX має трансмісію 2 на 7, а Kreston DX має трансмісію більш сучасну 2 на 8. Ціна не дуже змінюється, але велосипеди відрізняються за кольором і за обладнанням, мається на увазі кількістю передач. З урахуванням того, що цей велосипед має раму 52 см, це відстань від вала каретки до підсидільної труби 52 см, ми можемо сказати, що центральна частина рами до полу буде 78 сантиметрів. Враховуйте свої бажання, свої геометрію рами під свій зріст. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда шосейного Atlantic, торгової марки Atlantic, модель Kreston NX, стоїть відзначити вагу цього велосипеда. Велосипед алюмінієвий, колеса 28 дюймів, кількість передач 2 на 7. Вага велосипеда Kreston NX 13 кг, 13 кг 100 грам. Перепрошую. 12 кг 100 грам. Переплутав. 12 кг 100 грам велосипед важить достатньо невелику, достатньо легкий за вагою, надійний в експлуатації, накат дуже гарний. Це велосипед початкового рівня. Враховуйте на те, що це не супер дорогий якийсь велосипедик, але на ньому можна вже їздити по шосе, вчитися. І як для першого велосипеда шосейного на алюмінієвій рамі на дана модель Kreston NX від торгової марки Atlantic буде вам до вподоби. Сподобався велосипед шосейний Kreston NX від торгової марки Atlantic, приходьте в наш магазин київський на Харківському шосе. Магазин VeloViva працює кожного дня. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva.com.ua, і там велосипед Kreston NX можна замовити без питань. Постійним покупцям гарантована знижки. До зустрічі!